Вітаю вас, мої дорогенькі. Сьогодні ця колода з нами буде говорити про те, що саме важливе хоче сказати саме ця колода, саме ці карти. True Black Tarot, так називається колода. І ми з вами починаємо. Так. Сьогодні повністю довірилася потокові, не задаю конкретної теми. Питаємо в карт, що потрібно знати саме зараз. Так, я дивлюся на прямих картах, але буду все-таки трішки звертати увагу, якщо щось там випаде. Буває так, що колода вся пряма, а одна карта якась стоїть не так. Так, про що хочу сказати? Щось таке приємне для імператриці буде. Щось дуже приємне, ви будете а, раді веселитися, вам досить приємно буде від когось щось отримати. Наприклад, як імператриця, так? Як мама, можливо, як господарка, можливо, як господарка якогось підприємства або фірми. Будете щось отримувати, якісь подарунки, напевно. Це дуже приємні, милі подарунки. Це можуть бути як подарунки фізичного плану, або тут, скоріш за все, щось таке приємне для вас. Почуття, почуття буде викликати приємні. Що хочу сказати, карта ще важливу якусь інформацію. Так. А тут ще комусь говорять, що, можливо, якась частина ваших накопичень закінчується, так? Тут, тут про гроші кажуть. До речі, сьогодні день такий, майже кожна викладка, так, іде чомусь фінансово. Ну, будемо дивитися, що буде далі. І вам потрібно знову набрати, попрацювати, попрацювати ще. Тут можуть також говорити про якийсь проєкт, який ви закінчили, важкий проєкт, так. Тут навіть більше якісь страхи, які можуть викликати саме ситуація з грошима, з фінансами. Тут говорять вищі сили, одразу дають відповідь, що зараз просто не думайте, а тупо і методично, методично на, як, намагайтеся або знайти роботу, так, або, якщо така вже ситуація, так, або працювати одні й ті ж самі дії буквально кожного дня, але з перспективою на те, що ви розвиваєтесь все-таки, так? Ну, тобто вісімка, вона говорить, що роби, просто працюй, будуть гроші. Тут саме про гроші йде, про фінансову сторону.
А знаєте, що тут комусь нашкодити хотіли? Можливо, якась жінка, вона намагається викликати у вас таку, такий стан, щоб вам було некомфортно, щоб ви боялися майбутнього, щоб ви не знали, що робити зараз. Ось, і якось підкорялися їй. Тобто такий, знаєте, викликати почуття страху у вас. Вона для цього дійсно працює тупо і методично. Вам кажуть, щоб ви, щоб ви не звертали на це увагу, просто працювали для себе. Так, я вже розумію, що я як ця Юлія Володимирівна розмовляю. Так, тут що кажуть? Новий проєкт, новий період, новий крок до вашого успіху, до вашої перемоги. Тут що? Тут кажуть, що, наприклад, хтось турбується про дітей, то тут все буде добре, з дітьми взагалі все буде супер. Тьфу-тьфу. Так, що ще? Тут можете ще казати, що якісь нові проекти ви починаєте. Вони теж мають, ну, такий шлях до того, щоб набути певного прориву, певного успіху. А саме зараз така, знаєте, стабільна ситуація, яка викликати буде у вас радість, спокій. Так, імператор, що тут імператор? Ну, тут говорять про стабільність. Про стабільність. Але, будь ласка, все-таки цю стабільність трішки ворушіть, тому що не можна почивати на цих лаврах, треба дійсно мати таку енергію для того, щоб йти далі. Ось. Також тут говорять про зцілення. Да, тут можуть говорити про зцілення, коли людина хворіла чимось. Буде перемога над хворобою. Також, взагалі, якась така ситуація, яка викликає в вашому житті багато проблем, вона буде закінчена. Буде, буде зроблений крок, навіть декілька кроків до того, щоб вийти з цієї, з цієї ситуації. Ви виходите з дуже важкої ситуації. Бачите, ситуація зависла, буквально якась така жертвенна, хвороблива ситуація. Ви виходите з перемогою. Ідете далі, навіть не знаючи, як, що там буде наступним кроком, ви все-таки робите кроки, і це правильно, це ваша перемога. Так, далі йдемо. Що хочу сказати, важливе ці карти.
<laughs> Ну, мечової енергії теж так достатньо, я так бачу в цьому розкладі. Все рівно ви рухаєтеся самостійно до певної вашої цілі. Ви просто, вам навіть тут кажуть, якщо ви розумієте, що ви якось так відклоняєтеся від цієї цілі вашої, або забули, або не бачите, куди вам зараз рухатися, буквально поставте якусь певну точку, куди вам треба йти. Одна. Що значить одна? Тобто не треба зараз переживати, що хтось вам, наприклад, щось так, хтось думає іншими якимись думками. Тут головне, щоб ви зрозуміли, що вам потрібно, куди вам йти. І цей блок, він, ну, який вам здається, що це блок, що люди всі навкруги вам заважають, або щось там говорять неправильно, або роблять не так, як ви хочете. Ви повинні розуміти, що в цьому світі ми як і одинокі одночасно, так і ну, соціальні. Тобто ми і з людьми, без людей не можемо, так, і все, все-таки ми всередині, ну, як певна одиниця, так, тобто це все-таки виводить людину на інше розуміння ситуації, тобто це е, приводить її до стану, коли вона перестає когось звинувачувати в тих проблемах, які навколо неї, так, робляться. Ось. Тому що все рівно цю рибку він вхопить один. Хтось один вхопить рибку цю. Бачите, тут пташка, вона така до цієї рибки направляється. Вам буквально Всесвіт підсвітить, куди треба йти, куди, яка ціль. Там та, ту правильну зірку він надасть, ту правильну ціль. Так, далі. А що ще потрібно знати і що нам ці карти хочуть сказати? Чи все там записується? О, чоловік якийсь вийшов. Як ми з дівчатами своїми ворожимо, то каже, он знов мужик якийсь. Так, виходить. Так, що тут нам хочуть сказати? Угу. Я бачу, що навколо вас взагалі є чоловіки, які цікавляться вами. Вони намагаються якось так показати себе вище, ніж конкуренти, але я все рівно <laughs> відчуваю якусь таку енергетику, ну, не той, не той, не той. Типу, знаєте, застій якийсь. Вам все, що все, напевно, не подобається. Ви відмовляєтеся. Давайте подивимося, чи правильно ви, ну, взагалі, чи правильний це шлях для вас, чи куди він, або так, правильний, неправильний не буває. Куди приведе? Тобто, чи будете ви задоволені в кінці кінців? Так, бо тут я бачу, чоловіки цікавляться, а ви, ну, ви собі робите гроші, ну, то, напевно, правильно. Дивіться, десяточка, ви така щаслива, комфорт, в комфорті, в, в таких відчуттях стабільності.
А взагалі це десяточка. Тут зображений один слоник, а взагалі там дуже багато людей на карті повинно бути в Таро Райдера Уейта. Ну, все рівно я так бачу, що ви тут собі всі лаври так, берете, ви все зможете контролювати, і у вас це виходить дуже серйозно, дуже серйозно. Тут саме людина, яка, ну, дійсно фінансово забезпечена. Ой, ви зустрічаєте людину, дивіться. Ви зустрічаєте десяточка. Десяточка кубків. Ви зустрічаєте кохання свого життя. І тут у нас дві десятки об, об, обрамляють це. Так, я тут трішки прикрию, я вже не знаю, чим його прикрити. Ну, так, неправильно щось таке зробила. Це карта закохані. Дві десятки, які свідчать про те, що нам хочуть все-таки зорієнтувати, що кохання приведе до створення сімейних стосунків, так, до стосунків в сім'ї. І ну, це, це шлюб, це весілля, мої хороші. Це розкішне життя. <laughs> Ну, що я можу сказати? Най так і буде. Просто такий момент медитативний, так, коли ви це почули, тут просто карти так говорять. А, то, ну, не знаю, прошепотіть, щоб вищі сили це до вас якомога швидше залучили, так? Так, що ще хочу сказати карти? Так, тут показують успіх, вашу долю. Угу. Ага, і ситуація, коли ви трішки як не знаєте, що, що буде в майбутньому, так? Так, ми слухаємо розклади Таро, ми дивимося на картах щось, ми начебто намагаємося прогнозувати, розуміти, але майбутнє, воно все рівно, ну, ще невидиме нами. Тобто ми що ще бачимо, так тільки нашу, нашу стабільне або не дуже стабільну ситуацію в теперішньому часі, так? Майбутнє, воно завжди для нас трішечки, ну, трішечки невідоме, правильно? Або взагалі невідоме. Трішечки сумнівів, або навпаки дуже їх багато, але все рівно кажуть, що карта Сонця. Так, продовжуємо. По суті, нам кажуть, що успіх, він гарантований. Проте головне, що насолоджуватися моментом тут і зараз. Тобто ми бачимо момент тут і зараз. Потім ця, ця доля, вона плететься. Все відбувається за якимось порядком, і цей порядок не потрібно, ну, якось порушувати.
Тому що коли людина починає тривожитися за майбутнє, це порушує дійсно цю гармонію. І створювач цієї долі, бачите, який слідкує за тим, щоб у вас все було добре, рівномірно, він може відволіктися, так, на цю вашу тривогу. Танцюй там, де, ну, там, де день, там, де світло, там, де ясно. Ось. Іноді буває так, що нам доводиться йти якоюсь такою незрозумілою дорогою, незрозумілий шлях, де не видно там за, за метр, так? Ось. Але це теж для, для чогось. Так. Також можуть говорити, що у мене, мене дивиться досить цікава така людина, яку досить складно перед, ну, передбачити, що буде далі. Що ви далі сама е, працюєте над тим, щоб вашу долю, ну як, робити, так? Допомагати цьому створювачу долі, який плете ниточки долі. Але це все рівно про гармонію. Так, що ще хочу сказати? Карти. Ух ти, пару карт все-таки перевернулося. Так, тут якась мечова королева. Якась мечова королева. Ви перемогли якусь мечову королеву. Щось там з нею не так. Ага. Вона захоче вам написати. Якась жінка буде вам писати. Що це за жінка? Що це таке? В неї проблеми. Вам напише якась жінка, в якої проблеми. В неї проблеми з, зі всіма, зі всім, тобто з, і зі всіма також. Проблеми фінансового характеру. Вона руйнується начебто. Буде вам писати, а чого? Що хоче від вас? Вона хоче, щоб ви допомогли їй. Що вона хоче від вас? Вона буде, буде з вами зв'язуватися. Їй потрібен якийсь, знаєте, захист і, напевно, поговорити нема з ким чи що. Добре, а хто вона вам така? Чи взагалі нормально все? Так, тут іде все-таки королева у нас і кубкова королева. Буду до вас звертатися, захочу з вами поговорити. Це може бути подруга, сестра, дочка. Якісь проблеми.
Це карта, яка тільки в цій колоді є. Називається Анант. <clears throat> Це те, що було до першої, до найпершої карти, це нульового аркану. Тобто це нуль, нуль, нуль. То знаєте як? Як кінець історії якоїсь, і до початку ще є час. І деякий час, десь приблизно місяці. А в той, а той період не хочуть показувати. Або там нічого не відбувається такого, або відбувається якась магія. Опачки, дівчата, я тут, знаєте, щось нарила. Зараз. Є якийсь період, який начебто випадає з пам'яті простору. Ви... Я тільки що начебто потрапила в якийсь, якийсь такий просвіт, там, де нема ні часу, ні, нічого немає, але там твориться якась магія. Там створюється, це, знаєте, це щось таке, начебто я потрапила в, дум, ну, в без, безсвідомість, без, без думок, коли ми медитуємо. Ось, але я свідомо потрапила, тобто я не намагалася, ну, тобто я потрапила туди в думках, без, з думками своїми, без того, щоб зробити медитацію. В якомусь просторі твориться чудосія, і ця чудосія, вона приєм, приємна, тобто це якісь бажання будуть виконуватися, щось дивне відбувається. Це пере, як перекроювання чи перепрошивка повністю долі, життя. Щось зруйноване буде, потім час проходить, це місяці, і з'являється нове. І те, що з'являється нове, воно щасливе.
Можуть говорити про народження людини, народження дитини, можуть говорити про народження таланту, можуть говорити про обнулення карми і виправлення лінії життя. Це захист і захист в, в умовах, ну, захист в умовах війни. Так. Також можуть говорити навіть про стосунки, коли жінка обирає себе, вона залишається на самоті, а потім зустрічає іншого чоловіка. Це зовсім, зовсім інший, це зовсім інша доля. Так, то таке ж теж може бути. Що ще хочуть сказати карти? Диявол вийшов. Ви дивіться, диявол, дві королеви. Мені просто цікаво. Це справедливість була. Це якийсь шабаш іде. Або ви в ньому приймаєте участь, або це хтось поза вашою спиною. Що це у нас кажуть таке? Так, хтось влаштував шабаш. Там багато людей. Я бачу, як принаймні хоча б три, чотири, більше навіть. Десь в природі на галявині чи що. Чи просто така велика кімната.
Хочуть якогось правосуддя. Причому я бачу, що це правосуддя, про яке говорилося там, воно набирає зовсім іншого вигляду. Це правосуддя, яке... Тут хтось магічить, хтось магічить. Тут, якщо ви будете, спробуєте медитацію, наприклад, і якщо, ну це кому вдасться, то ви побачите цих людей. Вони як чи вам хочуть залізти у ваші думки. Хто ці люди? От. От так от. Ну, це більше, ніж просто колектив якийсь. Це люди, які мають знання і вміють робити багато чого, що не вміють звичайні люди. Це ті, які не згодні з ситуацією тут, зараз на землі. Вони поза реальністю. Тут кажуть, що це майбутнє ваше. Дуже цікавий зараз іде половина розкладу, як у фільмах Стівена Спілберга. Тут половина так, а половина зовсім інша. Ця зовсім, зовсім інша половина, вона говорить як про інше, чи про інший простір, про інше життя. Це з моменту, коли я потрапила наче в якусь, не знаю, просвіт, щілину. Щось там, щось там ми зараз бачимо, мої хороші. Там розкривається сила. А хто це, хто це магію робить там? Ви там бачите начебто тих людей, які можуть творити нехороше. Вам слабкі люди нічого поганого не можуть зробити. Ви на рівні сильних йдете. І десь в тому просторі, ну тут давайте так, я більш спокійно, спокійніше скажу. Тобто тут дві душі спочатку знайомляться, а потім люди, тобто ви. Ви знайомитеся з чоловіком, душі вже знайомі. Це десь там в тому просторі ви спілкувались до.
Через страшні такі випробування йде до вас чоловік. Він пізнав дуже багато істин за, певно, короткий час. Отака інформація йде. В руках може тримати зброю. Це, можливо, як якийсь військовий. Але бачите, що кажуть? Хотіла сказати зневіра, ніфіга. Тут кажуть, що інший би зневірився, а він все ще тримає в душі, ну, вогник і е, вміє любити. П'ятірка йде, чува. Хоча так, пережив багато що. Це до вас іде чоловік. Чоловік вашої цікавої, красивої, красивого життя і, і цікавої долі. Так, ну це буде кохання. Бачите, тут прокидається природа, ви прокидаєтеся. Чоловік реально дуже, дуже такий, ну, в хороших енергіях іде. Це реально сильний і стійкий до випробувань чоловік. Так, я, напевно, з цього простору вийду зараз, так, тому що я начебто звідти вже дивлюся на це все, що відбувається. Давайте я подивлюся, що порадять вам вищі сили. Дев'яточка йде пентаклова. Що порадять вам вищі сили? Так. По суті, тут говорять, що більше плануй і роби для свого благополуччя, свого, своїх близьких. Тут дев'яточка йде пентаклова, це коли людина відчуває себе дуже комфортно в умовах їй, які подобаються. І взагалі вона і всередині така ж спокійна, розсудлива. А тут ви просто виконуєте свої бажання. І з'являється та людина, яка дуже хоче вам в цьому допомогти. Це кохання йде в ваше життя. Ось так. Ну, най так і буде, мої хороші. Дуже дякую вам за все. Дякую за ваші коментарі, за ваші фінансові підтримки. Я дуже відчуваю цих людей і хочу, щоб Всесвіт вам дарував в рази більше. Нехай так і буде. До побачення. Па-па.